Гравітаційний маневр – одна з найгеніальніших технік космічної навігації, завдяки якій космічні апарати можуть досягати віддалених куточків сонячної системи без величезних витрат палива. Цю техніку також називають гравітаційною пращею або ефектом пращі. Суть техніки полягає в тому, що космічний апарат пролітає поблизу планети і використовує її гравітацію для зміни своєї швидкості та напрямку руху. При цьому не витрачається жодної краплі палива. Всю необхідну енергію апарат отримує від руху самої планети навколо Сонця. Коли апарат наближається до планети, її гравітація прискорює його. Після обльоту в найближчій точці апарат віддаляється, і гравітація його сповільнює. У системі відліку планети швидкість апарата до і після зближення залишається однаковою. Але ключ криється в іншому. Якщо розглядати ситуацію в системі відліку Сонця, де планета рухається зі швидкістю десятків кілометрів за секунду, то швидкість апарата відносно Сонця може суттєво змінитися. Наприклад, Юпітер обертається навколо Сонця зі швидкістю понад тринадцять кілометрів за секунду. Пролітаючи повз планету-гігант під правильним кутом, космічний апарат може отримати значне прискорення або навпаки сповільнення, залежно від траєкторії польоту. Теоретичні основи цієї техніки були закладені ще в першій половині ХХ століття. Український вчений Юрій Кондратюк у своїй праці «Тим, хто буде читати, щоб будувати» тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років теоретично обґрунтував використання гравітації планет для космічних польотів. Проте ключове відкриття зробив американський учений Майкл Мінович у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Він усвідомив, що гравітаційні маневри можуть значно збільшити швидкість апарата і різко скоротити витрати палива. Перший у світі гравітаційний маневр здійснила радянська станція Луна-три у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, коли вона сфотографувала зворотній бік місяця. Однак справжнім проривом став маневр американського апарата Mariner десять у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, який використав Венеру для зміни траєкторії на шляху до Меркурія. Найефективніші маневри відбуваються біля планет-гігантів Юпітера і Сатурна. Їхня велика маса та висока орбітальна швидкість дають максимальний приріст швидкості апарату. Проте часто використовуються і маневри біля Венери, Землі та Марса, хоча вони забезпечують менше прискорення. Космічні зонди Voyager один і Voyager два, запущені у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, стали справжніми майстрами гравітаційних маневрів. Їхній запуск був ретельно розрахований, щоб скористатися рідкісним розташуванням планет-гігантів, яке трапляється раз на сто сімдесят п'ять років. Voyager два послідовно здійснив маневри біля Юпітера, Сатурна, Урана і Нептуна, ставши єдиним апаратом, який відвідав усі чотири планети-гіганти. Місія Кассіні до Сатурна – ще один яскравий приклад. Цей величезний апарат масою понад п'ять тонн здійснив гравітаційні маневри біля Венери двічі – Землі і Юпітера. Космічний зонд New Horizons, який у дві тисячі п'ятнадцятому році вперше дослідив Плутон з близької відстані, також використав гравітаційний маневр.
Європейський зонд JUICE, який прямує до системи Юпітера, продовжує використовувати цю техніку. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року цей апарат успішно виконав перший в історії подвійний гравітаційний маневр, послідовно пролетівши повз місяць і Землю. Гравітаційні маневри використовуються не лише для прискорення. Іноді потрібно навпаки сповільнити апарат. Наприклад, щоб вийти на орбіту навколо Меркурія, необхідно значно зменшити швидкість, і для цього використовуються множинні маневри біля Венери та самого Меркурія. Ця техніка відкриває перед людством можливість досліджувати найвіддаленіші куточки сонячної системи, економлячи ресурси та час. Без гравітаційних маневрів більшість сучасних міжпланетних місій були б просто неможливими або потребували б ракет-носіїв величезної потужності та вартості. Гравітаційна праща – це блискучий приклад того, як людство навчилося використовувати закони небесної механіки для досягнення своїх цілей, перетворюючи гравітацію планет із потенційної перешкоди на потужного союзника в освоєнні космосу.